Добрий день, колеги. Я пропоную розпочати засідання нашої постійної комісії. На порядок денний е, <clears throat> винесено сім запитань. Розпочнемо нашу роботу з першого питання про внесення змін до рішення шостої сесії Зміївської міської ради восьмого скликання від вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року. Е, Про затвердження переліків першого та другого типів об'єктів комунальної власності Зміївської територіальної громади.
Здравствуйте. Шановні депутати, пропонується внести зміни до переліку об'єктів комунальної власності територіальної громади, що підлягають передачі в оренді, в оренду на аукціоні. Доповнити цей перелік таким об'єктом. Це частина нежитлового приміщення е, за адресою Зміїв, вулиця Лиманська, будинок п'ятнадцять, розташована на третьому поверсі чотирьохповерхової будівлі. Це кімі- кімната п'ять сімдесят вісім, е, <clears throat> площею п'ятнадцять цілих чотири десятих квадратних метри і частина коридору полтора, е, одна ціла п'ять десятих квадратних метри. Загальна площа шістнадцять і дев'ять квадратних метрів. Балансоутримувач у нас е, комунальне підприємство Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства. Е, Про цільове використання, всі види цільового використання майна, яке не заборонені чинним законодавством та не створюють шкідливих умов праці іншим користувачам. Після того, як внесуться зміни на сесії, м, повинні відбутися виконком, де оголосити сам аукціон і затвердити умови. Е, Далі п- пропонується внести зміни до переліку другого типу об'єктів комунальної власності територіальної громади, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону. Це нежитлове приміщення за адресою Зміїв, е, Майдан Соборний, шість, е, ди- е, Риска, П- провулок Музейний, два, розташована на першому поверсі та в цокольному приміщенні двоповерхової будівлі. Е, Перелік кімнат, а своїми словами я скажу, це та, те приміщення, де розташований наш Зміївський краєзнавчий музей. Оска- Оскільки сама будівля повністю знаходиться на балансі е, <clears throat> дитя-, Зміївської дитячо-юнацької спортивної школи, тому е, є, є така потреба укласти договір оренди з музеєм, ну, але він, так як він комунальне, некомерційне, е, е, комунальна некомерційна організація, то оренда буде складати одна гривня в рік.
Мгм.
Тобто для нашого музею.
З- Загальна площа чотириста сорок чотири з половиною квадратних метрів.
Да.
Так это для музея.
Да, це, це сам музей.
Для музею, саме для музею.
Не, не, був договір оренди і ще з відділом освіти райдержадміністрації. Він давно закінчився, це щоб укласти новий.
Ще є запитання? Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Друге питання про передачу майна з балансу Зміївської міської ради на баланс комунального підприємства «Зміївсервіс» Зміївської міської ради.
Шановні депутати, пропонується передати комунальному підприємству «Зміївсервіс» з балансу Зміївської міської ради ті об'єкти, які було б якби, утримувати більш ефективно саме підприємством, тому що вони, Зміївська міська рада це виконує управлінські функції, а це господарське таке майно, яке потребує особливої уваги. Це світлофорні об'єкти Гагаріна, Покровська, ну вони так називаються на сьогоднішній день, світлофо-, інші світлофорні об'єкти, світлофор Садова, світлофор Харківська, точка розподілу електричної енергії для цих світлофорів. Далі перелік такий: піч калориферна для дому, спальний мішок. Це те, що ми отримували як гуманітарна допомога, благодійна допомога, але воно повинно його передати Зміївсервісу. Обігрівачі, палатки, молотки, віброплити, таке, що, що в підприємстві «Зміївсервіс» більше знадобиться. Також на балансі Зміївської міської ради стояли газопроводи високого тиску, це в селі Барава. Воно було свого часу на балансі Борівської сільської ради, але при об'єднанні перейшло на баланс міської ради і зараз передаємо на баланс Зміївсервісу, але Зміївсервіс із розподільчими системами буде укладати договір на використання.
Зрозуміло. Є якісь запитання по даному питанню?
А непосредственно передать в аренду э, граждан.
Ми навіть писали письмо, ну, лист, щоб вони їх прийняли у власність, але там велика процедура їх, тому домовилися, що так, буде договір на користування складовими газорозподільними системами. СТОВ газорозподільні мережі України.
Ще є запитання? Хто за даний проект рішення? Одноголосно, дякую. Третє питання про надання згоди на передачу та передачу майна з комунальної власності Зміївської міської територіальної громади у комунальну власність Слобожанської селищної територіальної громади.
Це <laughs> наступний етап, наступне рішення про передачу майна, яке використовувалось нашою первинкою в Слобожанську громаду, оскільки в них тепер є своя первинка. Так? Це <clears throat> Зараз я вам скажу, укриття, протиуламкове укриття, яке йшло до нової амбулаторії ш- е, села Шелудьківка. Там м- мобільну амбулаторію поставили, чи модульну, як вона правильно, модульна амбулаторія, тут, е, і е, поруч поставили це протиуламкове укриття.
Модульно.
Воно в- м, рахувалось у нас на нашому К Н П первинної допомоги. Зараз пропонується його передати, ну, саме там, де е, в ту раду, яка територіально його <laughs> обслуговує. І дерматоскоп, який також використовувався в Шелудьківській амбулаторії.
У кого є запитання? Хто за дане? Одноголосно. Четверте питання про прийняття у комунальну власність Зміївської міської територіальної громади гуманітарної допомоги у вигляді матеріальних цінностей від благодійної організації «Благодійний фонд Євгена Пивоварова».
Шановні депутати, від е, благодійного фонду Є- Євгена Пивоварова е, наша громада отримала потужні, ну, по- потужні як батареї, е, павербанки Тесли.
Тесла.
Е, Тому пропонується їх прийняти в комунальну власність і закріпити за тими установами, які, е, в яких вони встановлені. Це дві батареї в міській раді, одна там, де ЦНАП у нас знаходиться, одна, можете пройти нас подивитися, вже вона стоїть в коридорі, ну, змонтована, але ще не підключена до мережі. І чотири таких батареї е, Зміївський центр первинної медико-санітарної допомоги і чотири таких батареї у нашу Зміївську центральну районну лікарню.
Зрозуміло. Хто за даний проект рішення? Одноголосно. П'яте питання <clears throat> про прийняття у комунальну власність Зміївської міської територіальної, територіальної громади благодійної допомоги у вигляді матеріальних цінностей від громадської організації «Розвиток разом».
Мгм. Е, Шановні депутати, у нас е, на території громади реалізується проєкт «Жінки-лідерки», агентки соціальної єдності та відновлення. Впроваджує цей проєкт е, громадська організація «Розвиток разом» у співпраці з міською міською радою, за технічного адміністрування громадської організації «Взаємодія плюс», за сприяння програми розвитку ООН, ПРООН в Україні та за фінансової підтримки уряду Франції. Своїми словами, е, в е, нашому будинку культури буде облаштований жіночий простір, ну, по типу жіночий клуб. Е, Профінанс-, е, фінансує це програма розвитку ПРООН в Україні. Е, Уже е, закупили дівчата, громадська організація «Розвиток разом», е, матеріальні цінності і е, Строїтельні.
Будівельні.
Будівельні матеріали. Вже будемо розпочинати там ремонт, це, скажу вам, приміщення е, колишнього гардеробу. Одну кімнату, поки що одну кімнату проведемо ремонт, облаштуємо. Е, І вже сьогодні цей проєкт організовує заходи, але вони проходять е, по суботах у нас е, в Ц Д Ю Т. Там різні е, і лекції, і психологічна підтримка, і вже було, був захід із фітнесу. Е, де- Десь в планах ще є там як виготовити.
А на сколько человек там ориентировочно? Оно ж маленькое помещение.
Ну, там, мабуть, обмеження нема, але всі бажаючі.
Ну, обмеження немає. Якщо буде, ну, мабуть, побільше.
Нет, просто помещение где-то вот такое, вот такая вот. Побольше?
Угу.
Раздевалка там больше.
Ні, там великий гардероб.
Угу.
Раздевалка больше.
Побільше. Я не скажу, який там, м, не пам'ятаю, яка та площа.
Ні, ну головне розпочати, а потім воно буде видно.
Ну, воно потребує ремонту все рівне, хоч є, хоч ні. Ми е, обираємо для таких просторів саме такі приміщення, де м, треба проводити ремонт. Тому силами ж нашими і за фінансової підтримки таких організацій м, намагаємося облаштувати наші приміщення для того, щоб можна було <laughs> туди красиво зайти, приємно знаходитися. Ну і жінкам виникла така потреба, і жінки збираються. Це ж не, не тільки працівники міської ради і структурних підрозділів, дівчатка, бізнесменки були.
А кто курирует это?
Ну, на, на сьогодні це ж громадська організація «Розвиток разом». Це Оля Перелигіна і дуже активна у нас і дівчинка Євгенія Сердюкова. Ну, вони там якісь про- прописують заходи, плани.
І вас там ждуть.
Вони публікують, е, публікують свої оголошення на нашому телеграм-каналі «Зміїв Лів», на нашому сайті, тому слідкуйте.
Да, да, піде.
Кожної суботи у них є якісь заходи. Угу.
Будем знать.
І от перелік тут: вішалка, стіл розкладний, стіл тумба, термопот, е, це я так розумію, Epson принтер,
Зрозуміло.
Угу.
електроконвектор, подовжувач, ноутбук, екран настінний, настінний проектор, фліпчарт, чашки, набір чайних ложок.
Ну, все, що потрібно для зустрічі.
І далі будівельні матеріали: лінолеум, О С Б плита, планка з'єднуюча, плінтус, кутик внутрішній, кутик зовнішній, з'єднувач плінтуса, заглушка, дюбель, ще якийсь дюбель, силікон, ґрунтовка, фарба водоемульсійна, стельові плити, підвіс, направляючий профіль, декілька їх видів, стартова полоса, світильники L E D, сітка арма, армувальна, саморізи по дереву і шайба. Будівельні матеріали ми передаємо будинку культури, адже це все буде у них на балансі, в їхньому приміщенні. І надалі, коли проєкт закінчиться, то в нас є бачення його продовжувати саме на базі будинку культури.
Потім відділ, е, м, будинок культури укладе договір з підрядною організацією на проведення цих робіт і облаштує, я так думаю, що в нас, не думаю, а за планом там десь в двадцятих числах лютого буде відкриття.
Зрозуміло. Є запитання? Немає. Хто за даний проект рішення? Дякую. Сьоме питання. А, ні, шосте питання про надання згоди на прийняття у комунальну власність міської міської територіальної громади об'єктів державного майна.
Мгм. Е, З фондом державного майна ми ведемо вже багаторічну переписку е, щодо м, розгляду питання прийняття у комунальну власність е, майна, <clears throat> яке не увійшло у процесі приватизації до статутного капіталу К С П «Роздольне». Е, Ведемо багато переговорів і сьогодні пропонуємо два з цих об'єктів надати згоду на прийняття. Е, Це дамба в селі Роздольне і пірс металевий. Е, Чому саме вони? Тому що м, саме во- водне зеркало, якби проведено вже інвентаризацію, отриманий кадастровий номер, і ну, вже як е, пр- в комунальній власності, і щоб м, зробити паспорт на цей водний об'єкт з подальшою передачею в оренду, не- необхідно, щоб був цей же ж комплекс цих споруд е, в цьому паспорті. Е, Багато у нас листів є, ну, це по лінії Асєєва, про те, що це гідротехнічні споруди, вони повинні обслуговуватися, а для того, щоб їх обслуговували, е, то його треба прийняти у власність комунальну.
Зрозуміло. У кого є запитання? Ставимо на голосування. Сьоме питання про закріплення майна комунальної власності Зміївської територіальної громади за відділом культури, молоді, спорту та туризму Зміївської міської ради.
Е, Шановні депутати, мова йде про м, е, механізм для підняття нашого державного прапора, який знаходиться у нас біля Ц Д Ю Т, біля управління соціального захисту. М, м, На сьогодні е, якби в- воно не, не було на, на балансі з жодної нашої установи, але е, ми його утримуємо, ми там е, періодично міняємо, ну, прапор на новий, бо вітер е, шкодить цьому полотнищу. І пропонується цей флагшток у складі підйомного механізму, е, основи е, металевих е, плиток, е, і ще якісь плитки, і металеве кільце з надписом «Україна» е, закріпити за відділом культури міської ради для утримання і проведення ремонту.
У кого є запитання? Немає, все зрозуміло. Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Всі питання ми розглянули. Дякую. Завтра сесія.
Дякуємо, чекаємо всіх на сесію.